Всім привіт, з вами я ZEEP, і давненько у нас не було відео. І тепер я хочу зробити гарне і якісне відео для вас. І це збірка мого нового комп'ютера. Для початку я вам покажу корпус Darkflash D K сто п'ятдесят один. Бокове вікно у нас на корпусі зі справжнього скла, а в самому корпусі є три вентилятори сто двадцять міліметрові з підсвіткою R G B. Ігри і інші дані будуть на ось такому диску Toshiba на один терабайт. Система і інші дані будуть на ось такому S S D диску Kingston на двісті сорок гігабайт. Сам процесор у нас буде A M D Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Цей процесор буде охолоджувати кулер китайської марки Silverstone. І він є всього на дві мідні трубки. З ним буде ось такий сто двадцятиміліметровий вентилятор з синьою підсвіткою. Ось така у нас материнська плата Gigabyte B чотириста п'ятдесят M H разом вже з процесором і кулером. Відеокартою у нас буде G T X десять п'ятдесят Ti від марки ASUS. Оперативною пам'яттю у нас буде Kingston Fury на дві планки по вісім гігабайт. Блок живлення у нас буде марки Deepcool на шістсот ват. Ну що, будемо починати нашу збірку. І тепер наш перший запуск. Цей звук був через те, що дріт від процесорного вентилятора зачіпався за корпусний вентилятор. Ну а якщо так, у нас дуже швидкий і тихий старт. І у нас вийшов чудовий комп'ютер з чудовою продуваємістю. Є багато різних режимів підсвітки, мені особливо подобається ось цей. А тепер трошки тести в іграх. В C S G O у нас на середніх настройках в середньому чотириста-п'ятсот F P S. А якщо знімати Full H D шістдесят F P S, то у нас виходить в середньому двісті п'ятдесят F P S. І ось деякі моменти з C S.
Far Cry п'ять на максимальних настройках в нас є в середньому сто — сто десять F P S. А от в Майнкрафті на максимальних теж настройках в нас в середньому півтори тисячі F P S. Разом зі всякими текстурпаками для сильних комп'ютерів в середньому десь тисячу F P S і при запису так само десь тисячу в середньому. І ось теж момент з Майнкрафту. Ну а на цьому наше відео закінчується. Всім дякую, хто подивився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб було більше прямих трансляцій відео на тому комп'ютері. І всім па-па!